Слава Богу, вітаю побратими та посестри нашої славнозвісної 115-ї механізованої бригади. Знаєте, інколи треба дякувати і ворогам. І сьогодні я хочу подякувати, тому що той сюжет, який вийшов, наш капеланський, який знімали, він попав в пабліки ворога, і вони його, звичайно, перекрутили своєю пропагандою, зробили по-своєму, але я розумію, що не даремно сказав Бог в своєму слові, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога. І ми, як посланці Божі, ми сьогодні говоримо Слово Боже, яке б'є ворога, яке до нього доходить, і яким ми керуємося. І будемо намагатися тепер кожного недільного ранку виходити в ефір і казати вам слово і молитися. Молитися за наших воїнів, за нашу бригаду, за наше керівництво, щоб Бог давав нам мудрості, як далі рухатись і беріг нас в цей тяжкий час. Сьогодні хотів би поділитися словом коротеньким. Це записано в Євангеліях. Я хочу прочитати з Євангелія від Луки про одного сотника. Сотник – це військовий чин, хто каже, що це десь сан підполковника, сан полковника, не знаю, як на той час було, але от у цього сотника захворів слуга. І я хочу зачитати ці вірші. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старшин і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його і говорили: «Він достойний, щоб ти це зробив, бо він любить народ наш та й для нас синагогу поставив». І пішов Ісус із ним, і коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: «Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зійшов ти під стріху мою. Тому то й себе не вважаю я за гідного, щоб до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо я й людина підвладна, і вояків під собою маю, і одному кажу «іди», то він іде, а іншому «прийди», і приходить, а своєму рабові зроби все те, і зробить». І почувши ж таке, Ісус здивувався йому, звернувся до натовпу та й сказав: «Кажу вам, навіть серед Ізраїлю я не знайшов був такої великої віри». А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. Що я хочу сказати цими словами? Тут видно нашого воїна, який сьогодні захищає нашу країну. І я хотів би звернутися до вас, будьте подібні цьому сотнику. Він любив свій народ, він відносився з повагою до свого народу, він піклувався про свій народ, він піклувався про свого ближнього. І Ісус Христос це відмітив і сказав, що він такої віри не знайшов у всьому Ізраїлі. І нехай вас Господь благословить сьогодні кожного. Я хочу помолитися за вас, благословити на весь тиждень, щоб Бог беріг, щоб Бог оберігав, щоб Бог давав мудрості, і ми все-таки йшли до нашої такої довгожданної перемоги. Отче Небесний, я прославляю імення Твоє, я величаю імення Твоє, і я дякую Тобі за Твою милість, я дякую Тобі за Твою благість, я дякую, що Ти нам допомагаєш і допоміг до цього місця, до цього часу. І сьогодні, як Твій священник, я молю і прошу Тебе за наших воїнів, за нашу 115-ту бригаду, за наше керівництво. Боже, дай нам сил іти далі, дай нам мудрості захищати нашу країну. Бережи нас, Господи, вистав свій захист, свою охорону, благослови наші сім'ї, наші домівки, наших рідних і близьких, наших батьків, наших дружин та дітей, Боже. Нехай слава і велич буде тільки Тобі одному, великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.